Затишний будинок пані Марини внаслідок стихійного лиха другого квітня перетворився на руїну. Тоді синоптики зафіксували перший рівень небезпечності.
І пів шостої це було десь, я була вже вдома, приїхала з роботи, і е, дуже зірвалася буря, і я почула сильний з- звук. І коли вже вийшла на вулицю, вже побачила, що даху немає.
Жінка розповідає, лише нещодавно закінчили ремонт, навели лад після окупації, і ось знову спіткало горе.
І коли ти виходиш на вулицю і ти бачиш, що ти сам серед поля, і реально немає кому допомогти, того що, ну, я, наприклад, з багатодітної сім'ї, і це, але до зараз наразі мої брати захищають, ну, так само військові. І, ну, коли ти виходиш і бачиш, що навіть не знаєш, що тобі робити і ку- куди звертатися, бо залишився, ну, з чоловіків, в мене є тільки батько, якому сімдесят два роки. Чоловік вже два роки захищає територію нашої незалежної України.
Зважаючи на це, жінка звернулась до місцевої влади. Оперативне обстеження та реєстрація відповідної заявки, і от результат не змусив себе довго чекати.
Звичайно, це дуже велика, як кажуть, радість те, що так швидко все від, так швидко відреагували, того що, ну, навіть вночі десь якісь пориви вітру і в- звуки, ну, нереально моторошні просто.
Вже сьогодні у будинку пані Марини проводять демонтаж понівеченої покрівлі та підготовчі роботи до того, аби невдовзі оселя засяяла новими фарбами.